Привіт. Сьогодні не пішли в садок, їдемо здавати аналізи з сином в лабораторію. Тож буду здавати аналізи свого сина, свої буду здавати аналізи. Вам розповімо. У мене просто, мене нічого не хвилює, просто це такий чекап буде е, черговий. Розповім, які потрібно здавати постійно аналізи для того, щоб ви були здорові, для того, щоб діяти на випередження. І е, так само і з сином. Але син трохи почав кашляти, в нього вчора піднялась температура, і хочу перевірити за допомогою аналізів, чи це в нього вірусне навантаження, чи це в нього бактеріальна інфекція, для того, щоб розуміти, е, коли ми підемо до лікаря, чи потрібно антибіотик, чи вірус пройде сам. Тому що зараз дуже часто всі лікарі одразу чуть що назначають антибіотик, а часто він і не потрібен, тому що якщо вірус, то вірус, наш організм має виробити антитіла до цього вірусу, і це трапляється на протязі п'яти-семи днів. Зазвичай діти виліковуються. Але якщо ми їх постійно пхаємо в них антибіотики чи постійно якісь ліки даємо, то ем, діти звикають до цих антибіотиків, в них починається резистентність. І коли дійсно у дитини буде якесь бактеріальне захворювання серйозне, то антибіотики можуть не подіяти або подіяти не з такою силою. А взагалі у діток так формується імунітет. Всі маленькі дітки часто хворіють, і саме головне, щоб вони виліковувались. Якщо дитина хворіє, потім вона виліковується, а потім знову хворіє, то це означає, що в неї так формується імунітет, і він в неї, в принципі, у цієї дитини є імунітет. Тому що якщо дитина не виліковується, ці соплі, кашель постійно місяцями, то це вже говорить про те, що потрібно працювати з імунною системою і, перш за все, потрібно завантажуватись, поринатися в дефіцити дитини, здавати не тільки один загальний показник рівню крові, тому що у нас в медичних закладах, коли ми приходимо, зазвичай ми здаємо просто загальний аналіз крові. І по цьому аналізу можна багато чого побачити. Я вам потім тут покажу, як я розбираю аналізи. Але саме цікаве, що наш організм, він настільки молодець, <laughs> можна так сказати, що він тримає всі показники в нормі, максимально викручуючись із всіх дефіцитів. Потрібно працювати з дефіцитами по вітамінам, по мінералам, потрібно перевіряти гормональні системи у дітей. Дуже часто у дітей, звичайно, не в такому віці два рочки, а прям трошки постарше, у дітей починається інсулінорезистентність, лептинорезистентність від саме великого вживання цукру, пустих рафінованих вуглеводів, булочки, макарони, гамбургери, варенички, пельменічки. Це все дуже підвищує і інсулін, і рівень цукру, і у дітей, особливо тих, які вже такі повноваті, може бути таке захворювання. Тому потрібно діяти на випередження, і ми їдемо діяти на випередження.
Ми вже прийшли, але відео я не зніму, певно, того, що мій син дуже хвилюється. І мені потрібен телефон для того, щоб
Устроит, они пропустят, да?
він дивився мультик, поки ми будемо брати аналіз. Але розповім вам про все трошки пізніше. Скажу вам, це було непросто, але ми справились. Сину дали грамоту за сміливість, за мужність, за те, що він дав свою венку. Ну, як дав? Ми її тримали. А ще тут дають в ділі е, після здачі кров, крові Марію Ярич. Марія Ярич, вона раніше була вся з транжиром е, на маргарині. Зараз тут борошно пшеничне, е, вес, цукор, вода питна, олія соняшникова високоолеїнова, рафінована, дезодорована, виморожена. В ній менше транжиру, маленька кількість, але є. І нічого вже корисно нема. Крохмаль кукурудзяний сухий, молоко сухе незбиране, емульгатор, ем, концентрат фосфатний соняшниковий, сіль поварена. До чого я веду? Що ми це їсти не будемо. Дякуємо за печиво, але це печиво я не вважаю його корисним і те, яке потрібно їсти. Так. Так, ми прийшли після здачі аналізів в наше улюблене кафе. І поки син не дивиться мультики, в мене є змога трошечки зняти щось. Так, тут у нас такі фортепіано. Дивись, синок, яке піаніно. Ми замовили сину банош із фетою, мені грецький салат, ще каву, ще щось подивлюсь, можливо, ще щось з'їмо. Бо відчуваю, що я буду їсти банош, так як син його весь не з'їсть. Давно не їла кукурузну кашку. Тут ми сидимо. Ну, все. Привіт вам всім. Пойдем вниз? Или ти тут хочеш походити? У нас цілий день не було світла. Це щойно включили світло і хочу дознімати влог. Перш за все, моєму сину подарували грамоту, вручили за проявлену сміливість під час обстеження у медичній лабораторії діла. Скажімо так, дрібничка, але приємно, тому що в нього брали кров з вени, і він це витримав. Звичайно, він плакав, але тим не менше. Я хочу вам, вам розказати, які аналізи я здавала. Я здавала аналізи просто як чекап, чергова перевірка, і ці аналізи потрібно здавати всім людям без виключення.
Раз на півроку або хоча б кожен рік. Для чого потрібні ці аналізи, які я зараз порахую? Для того, щоб вчасно побачити десь якийсь дефіцит, який може призвести до захворювання, вчасно, вчасно побачити ситуацію, яка може вплинути на ваше здоров'я далі. І ем, так, де мої, де сина? Це мій син. Отже, мої аналізи. Копрограма. Копрограма – це мій улюблений аналіз, аналіз калу, загальний аналіз калу, по якому ми можемо побачити, як працює наша система Ш К Т і в якому із відділів в Ш К Т є проблеми. Чи то, можливо, там в шлунку кислотність низька, чи проблеми із жовчним, чи проблема з підшлунковою. Можемо побачити наявність паразитів, можемо побачити надмірний бактеріальний рост, коли домінування йде патогенної флори. Можемо побачити P H кишківника, тому що якщо він низький, кислий P H, то це буде розмноження патогенів, якщо навпаки P H не кислий. І оці всі нюанси ми можемо дізнатися з копрограми. Звичайно, я з цим працюю кожного дня, тому мені легко тут орієнтуватись, але кожна мама може в цьому розібратися. Потім гомоцистеїн. Гомоцистеїн – це амінокислота, яка синтезується в нашому організмі за умови того, що фолатний цикл у нас налагоджений. Фолати – це вітаміни Б шість, Б дванадцять, Б дев'ять, тому Б дев'ять – це фолієва кислота. Тому обов'язково здаю гомоцистеїн, індекс ХОМА. В індекс ХОМА, до речі, я не здаю окремо аналіз на цукор і окремо аналіз на інсулін. Я здаю один аналіз індекс ХОМА, він мені покаже мій рівень цукру в крові, наше серце, і покаже мій рівень інсуліну. І якщо ми виявимо там коефіцієнтом, є спеціальна формула відношення цукру до інсуліну поділити на двадцять два, і якщо індекс менше два і сім, це класно, немає інсулінорезистентності. Якщо вище два і сім, індекс ХОМА показує інсулінорезистентність. Феритин. Феритин – це депо заліза. Отже, гормони щитоподібної залози, Т Т Г, Т три, Т чотири вільні. Обов'язково, тому що щитоподібна залоза регулює повністю весь наш метаболізм і відповідає за енергозбереження. Потім ліпідограма. Ліпідограма покаже нам наш холестерин і теж ліпідний обмін. Тригліцериди, холестерин, ліпопротеїди високої щільності, низької щільності, дуже низької щільності, то показник атерогенності. Показник атерогенності, коефіцієнт показує наші Ризик серцево-судинного захворювання. Так, загальний білок, обов'язково загальний білок, тому що якщо немає білку в організмі, не синтезується велика кількість білку, і колаген – це не самий важливий, який не синтезується. І, звичайно, все наше тіло, всі наші гормони мають білковий характер, холестерин має білковий характер. Зараз хтось може схватитись за слово. Не всі, а як же жири? Так, стероїдні там гормони, наприклад, вони мають жировий характер. Синок прибіг. У-ху-ху! <laughs> Які ви смішні, папа! Ой. Так, мої хлопці прийшли. Отже, потім я ще здала цианокобаламін. Цианокобаламін – це вітамін бе дванадцять. До речі, якщо вам назначає лікар здати всі тринадцять вітамінів, це означає, що лікар не орієнтується в аналізах або нутриціолог, тому що дуже багато аналізів неможливо побачити по крові. І інформація про те, що зрізав волосся і пішов, провірив на вітаміни, вона неправдива. Ніколи так не робіть, це просто розводняк. Потім вітамін Д три, аналіз двадцять п'ять О H Д три, загальний вітамін Д три, він показує Д три і Д два в сукупності в організмі. Хоча я вживаю вітамін Д три, але мені дуже цікаво перевірити свій, свій рівень. Калій, кальцій, магній я ще здала на показники. Хочу перевірити. У мого сина немає копрограми, бо він не сходив в туалет, і я не взяла. В нього є, звичайно, загальний аналіз крові. Загальний аналіз крові покаже нам, як працює наша імунна система, покаже, є запалення, є вірусна нагрузка чи бактеріальна навантажена, навантаження, перепрошую, також покаже нам взагалі кров, стан нашої крові, зневоднення, також дефіцити по залізу. Залізо дуже серйозний показник, його перевіряти потрібно всім. Отже, завтра прийдуть аналізи. Коли прийдуть аналізи, будемо з вами розбирати, що робити з тими аналізами і як, якщо є дефіцити, як працювати з дефіцитами. Дякую. А зараз мене чоловік запросив на побачення, тож ми йдемо з ним в ресторан. Я вже помила голову, бо з'явилося світло, нафарбувалася, губи напомадила, сіла і сидю. І сижу. Все, йдемо в ресторан. Тож, е, всім дякую. Тетя.
Ты видел, что с шарика вообще?
Видела, короче, он лопнул, я так испугалась, когда он лопнул. И...
А он говорит, показывает, бам.
Куда он полез? И знаешь, что мы решили?
Что?
Що, короче... До речі, в Чернівцях на місці колишньої бібліотеки чи книг... а, книгарні відкрили літературне кафе. Банк літератури. Хочемо піти подивитися, чим там пригощають, що там наливають, що можна читати. Слухайте, ми знайшли таке кафе. Так. Ми зайшли в такий ресторан. Ми його раніше не бачили. Називається «Тераса». Він просто в такому дворику знаходиться. Зараз вимкнули світло, ось, і ми якось йшли, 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 шукали і знайшли.
Так. Зараз покажу вам, як тут гарно. Чик-чик-чик. Так, людей не хочу знімати. Ну, коротше, толпи, толпи людей. Мені тут дуже подобається, бо тут все утопає в зелені. Це ніжки, Ірочкини. Ми сидимо тут.